Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 15 жовтня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 64 700 особин за добу 400 і поранено 194 100 песиголовців за добу 1200, танків 2524 одиниці за добу 3, бойових броньованих машин 5179 одиниць за добу 7, артилерійських систем 1582 одиниці за добу 16, реактивних систем залпового вогню 365 одиниць за добу 3, засобів протиповітряної оборони 186 одиниць, літаків 268 одиниць, гелікоптерів 242 одиниці за добу 2, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1210 одиниць за добу 11, крилатих ракет 316 одиниць, кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3951 одиниця за добу 7, спеціальної техніки 142 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!